Привіт-привіт! Ну що, Терези, це ваш таро-прогноз на серпень місяць. Будемо дивитись, що там у вас буде відбуватися по трьом основним сферам вашого життя. Це ваш індивідуальний стан, те, як ви себе будете відчувати, про що будете думати, що будете хотіти. А, сфера партнерських взаємовідносин, а, не тільки в коханні, а потенційно з усіма, з ким ви можете комунікувати, спілкуватися в наступному місяці. Ну і подивимось сферу роботи, навчання, кар'єри, досягнень, грошей, кого що може хвилювати. А, обов'язково підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, залишайте зворотній зв'язок. Для мене його дуже важливо читати, дивитися, як ще можуть карти програтися. Ну і чекаю всіх на карту дня, на щоденні астропрогнози в себе в сторіс Інстаграм. Буду вас кожен раночок мотивувати, надихати, заряджати позитивом, казати вам, що робити, що не робити, щоб день був прекрасний і великолепний. Посилання в описі під цим відео або в шапці мого каналу. До речі, дивіться свій прогноз не тільки за сонцем, а ще й м, за асцендентом, або де у вас при народженні стояв місяць. А, тому що всі ці, в якому знаці, тому що всі ці три знаки, вони грають дуже важливу роль впродовж всього нашого життя. Так, ну що, перша карта Терези. Подивимося, що там у вас відбуватись буде. Паж мечей випадає. Ну, карта каже про те, що може бути якась новина, подія в вашому житті, тобто щось можете дізнатись, наприклад, або, ну, просто що, ну, от якась інформація може прийти. Це не значить, що якась таємниця, от просто событие якесь. А по цій карті може бути така історія, коли ви можете пліткувати з кимось про когось, як варіант. А карта каже про те, що можете шукати якусь інформацію, а, там, не знаю, в інтернеті, через когось, вишукувати те, що вам потрібно. А по цій карті може бути багато комунікацій, переписки, спілкування в інтернеті. Це може навіть бути така історія, що ви там познайомитеся з якоюсь людиною, наприклад, попереписуєтесь трошечки, може навіть декілька разів зустрінетесь, але на, на цьому ця вся історія закінчиться, якщо ми говоримо там за стосунки, як варіант. А, карта дітей, може бути якась новина, яка стосується дітей, або можете займатися вирішенням питань вашої, ну, дитини. Не знаю, там, приводити в іншу школу, купляти підручники, навчати чомусь, повчати чомусь, розказувати щось. А, по цій карті а, може бути як така історія, коли може, от знаєте, наче щось хочеться зробити, але при цьому а, от не знаєте, треба чи не треба, тут така шаткость мислі, тому що це карта номер один в придворних арканах, яка символізує незрілость, нестабільність. І тут головне взяти на себе відповідальність, не сумніватись, не вагатись і прийняти це рішення, просто взяти і зробити. Давайте ще одну карту на індивідуальний стан. Ем, не знаю, по цій карті, може, аналізи якісь будете здавати, от, консультуватись у лікаря, там, не знаю, перевірку якусь робити, може, як варіант бути.
А, восьмерка мечей, випадає карта ухода. Ну, дивіться, обично ця карта показує якусь таку історію, коли ми розуміємо, що щось вже в нашому житті не має актуальності і цінності, і ми йдемо на пошуки чогось нового. Це може бути за рахунок якоїсь інформації, яку ви дізнаєтесь, ви зрозумієте, що все, не хочу туди рухатись, не зможу отримати те, що хочу, треба йти до нових цілей. Це може бути інформація з приводу там якоїсь людини, що ви зрозумієте, що все, не хочу з ней більше общатися, розійдетесь, як в морі кораблі. Це може бути така історія, що ви, не знаю, буде временне розставання з вашою коханою людиною, там, не знаю, відправлять, відправлять у відрядження, або ще якась історія, може вас в командировку відправлять. Ну, обична карта якогось ухода кудись, розставання з чимось або з кимось. Давайте ще одну карту для вас на індивідуальний стан. Пошуки чогось нового, можете шукати щось, опять же, в інтернеті, може шопінгом займатися, в інтернеті можете просто. І знайдете. <laughs> Король Пентаклей, це може бути людина, тілець, діва або козоріг по знаку зодіака. Це може бути людина, яка займається торговлею, фінансами, банкір, не знаю, якийсь директор може бути, землею займається, агроном, не знаю, хто ще може, продюсер якийсь може бути, ну, бізнесмен може бути по цій карті. Це може бути знайомство з цією людиною, скажімо так, багато можете спілкуватися, комунікувати. По цій карті, може, не знаю, буде питання фінансів у вас висіть на повістці дня, і будете там думати, чи не думати, треба чи не треба щось купляти, вкладатися в щось. Це може бути історія, коли, не знаю, щось дізнаєтесь про цю людину і перестанете з нею спілкуватися, або ця людина вам скаже, що там треба їй кудись буде поїхати, може ваш батько або чоловік ваш, от щось з нею може відбутися, що треба буде кудись піти, временна розлука. Може багато просто роботи буде і не буде можливості бачитись якось, ну, так активно спілкуватися, от тет-а-тет фізично, скажімо так. По цій карті, ну, може бути така ідея, типу там взяти на щось кредит, щось собі там купити, зробити вложення в якусь велику покупку. Давай на дні колоди випадає тройка пентаклей. Ну, дивіться, тройка пентаклей може казати про те, що може вам треба буде змінити якось, якщо там, наприклад, у вас ваш бізнес, або ви там працюєте на себе, може будете думати, як вам змінити, скажімо так, процес подачі вашої роботи для того, щоб отримувати більше фінансів. Може, треба, там, не знаю, будете думати вкластися, вкластися в рекламу або що, щось ще. Ну, взагалі, дивіться, тут на дні колоди, ну, тройка пентаклів, вона символізує ем, відпочинок, комунікацію, коли, може, треба піти на допом... попросити про допомогу у іншої людини, яка може вам посприяти в отриманні якихось результатів. Або, може, вам треба не будь, бути відкритими, допомагати іншим людям, що може якось посприяти чомусь. Карта навчання, образування якогось, може ця людина, оця людина, про яку я казав, чомусь вас навчить, допоможе вам зрозуміти щось, дасть якийсь досвід. По цій карті можете багато відпочивати, спілкуватися, там, проводити час бари, клуби, ресторани з вашими друзями, близькими, витрачатися на це фінансово, скажімо так. Давайте подивимось, це може бути, ну не знаю, це може бути якийсь бізнес в колаборації з кимось зробите, будете думати, як, що для цього потрібно, або чи треба пропонувати там моєму знайомому совмісно робити якийсь проект. А це може бути, ну, вообще карта такого медленного, ну, вообще гроші по цій карті повинні бути, але може, повільне може бути зростання. Якщо ви працюєте на себе, опять же, клієнти будуть, але тут, знову ж таки, якщо ви подумаєте, проаналізуєте, то ви можете пришвидшити процес отримання фінансів, прибутку. Давайте ще одну карту для вас. Подив... Ой, не ще одну карту, подивимось партнерські стосунки, взаємовідносини з іншими людьми. Що там карти скажуть? Опять паж мечей випадає, другий раз, ребята, ну це сто відсотків. Карта хоче звернути на себе увагу. А, ну тут сто відсотків може бути якесь знайомство з якоюсь людиною, якийсь легкий флірт, інтрижка, коли ви або м, у цієї людини до вас може м, такий, знаєте, бути інтерес, подивитись, що потенційно можливо. Побачення, спілкування може бути, яка така нестабільна трошечки історія. Я обично цю карту називаю Фігаро тут, Фігаро там. Е, сьогодні хочу одне, завтра хочу інше, післязавтра хочу третє. Обично по цій карті людина може багато чого казати, говорити, але не виконати обіцяні обіцянки. Опять же, можете сплетничати з кимось. От, давайте ще одну карту. Шестерка кубків. Ну, тут може бути така історія, що може бути відновлення спілкування з якоюсь людиною з минулого. Хтось може проявити якийсь інтерес до вас, там лайкнути щось, прокоментувати, написати, зробити подарунок вам, і ви будете думати, а блін, а чому так трапилось? Це може бути така історія, що ви або в інтернеті раптово наткнетесь на профіль вашого партнера, з яким ви зустрічалися, або це може бути фізично раптова десь зустріч, і будете думати, ну, чому так відбулося, і може навіть потенційно може бути відновлення спілкування. А по цій карті може бути, може бути подарунок якийсь вашим дітям робити, або ви, вони вам будуть робити подарунок, як варіант. А, ну, щось може бути приємне. Ну, така карта легкості, детської інфантильності. Ну, тут от, поки що карта показує про те, що може бути якийсь роман, приємності, якесь святкування, може запрошення кудись вас можуть запросити. Давайте ще одну карту.
Туз пентаклей? <laughs> Ну тут точно може бути або знайомство, якщо ви не в стосунках, або потенційно може бути пропозиція, там, не знаю, разом кудись поїхати відпочити. І будете думати, обдумувати, планувати, вирішувати саме куди і скільки треба вкластися фінансами. Це може бути а, питання, коли ви можете витратитись а, комусь на подарунок, щось зробити приємне. А, це може бути історія, що, а, не знаю, може новий клієнт прийде, який дасть нові фінанси вам, або, а, не знаю, пропозиція змінити роботу на набагато кращу, але при цьому на початку це можуть бути гірші умови. На дні колоди випадає карта п'ятерка жезлів, яка каже про те, що от з приводу цих якихось починань, тому що карта номер один в числових арканах, вона завжди символізує старт, зародження чогось нового, коли є фундамент для того, щоб будувати щось більш серйозніше. Ви можете якось сумніватися, вагатися, чи потрібно це робити, а чи принесе це якісь бажані плоди, результати. Карта може казати про якусь конкуренцію, не знаю, там, чи там варто вкладатися в якийсь бізнес, типу, чи принесе це якісь бажані плоди в майбутньому. А, тому що такого вже є багато. А, ну, взагалі, карта от внутрішнього якогось конфлікту інтересів, ем, з приводу якоїсь шаткості мислі, небажання якось, може, брати на себе відповідальність за спілкування з якоюсь людиною. Або, може, за рахунок того, що будете з кимось пліткувати, потім це вийде наружу і буде якийсь конфлікт, як варіант. Давайте подивимось ще карту. Для, давайте тепер подивимось, я вибачаюсь, а, сферу роботи, грошей, досягнення, що там може відбуватися. Шестерка жезлів, карта тріумфа, побідоносія. По цій карті, не знаю, або отримаєте класну роботу, може бути повишення. А по цій карті вас можуть похвалити за якісь ваші, за вашу працю, якусь за успішно зроблений проект. Тобто ви можете бути в центрі уваги, коли вам всі будуть казати, блін, який він, вона класний, молодець, я так само хочу, як от ви. А по цій карті може бути карта такої публічності, соціуму, коли ви можете, не знаю, свій бізнес перевести в медійну діяльність, показувати себе, продавати себе через інтернет. А по цій карті можете бути ментором, наставником, коучем, передавати свої знання іншим, виступати, не знаю, давати якісь майстер-класи. Може, ви будете посіщати такі майстер-класи. А, по цій карті може бути такий а, егоїзм, авторитаризм якийсь по відношенню до ваших колег, керівництва, від вас або до вас може бути. Ну, взагалі, дуже класна карта. Мені здається, тут якісь можуть бути успіхи в роботі. Це може бути і фінансове повишення, наприклад, до якого ви давно прагнули, або отримання нової роботи. Давайте ще одну карту подивимось.
Король мечей. А, це може бути ваш керівник. А, це може бути людина, яка займається там адвокат, юрист, нотаріус, військовий, політик, вчитель, ментор, наставник, офісний працівник. Це може бути колега ваш, який може проявляти якийсь авторитаризм, або ви по відношенню до нього будете якось домінувати. Це може бути ваш керівник, який вас може от сказати, сказати, блін, ти добре робиш свою роботу, так тримати. А це може від цієї людини бути пропозиція, це може бути близнюки, Терези або водолій по знаку зодіака людина. От з нею якесь може бути спілкування, може якось ця людина буде допомагати вам. По цій карті можете вирішувати якісь офіційні ем, документаційні, скажімо так, питання, не знаю, підписувати новий трудовий договір, ем, спілкуватися з новим клієнтом, наприклад, вирішити його питання. Це може датися важко, але при цьому результати будуть. От якась така історія. Давайте ще одну карту подивимось. Карта дурак, обнулення. Ну, не знаю, може ви, ви будете просити відпустку і нарешті вам її дадуть, і ви підете в обнулення, будете відпочивати. А це може бути обнулення підвищення, це може бути обнулення в плані того, що там, не знаю, зміна роботи може бути по цій карті. Це може бути така історія, що ви можете якось безвідповідально відноситись до роботи, от думати, що, блін, я і так класний, класна, молодець, та що мені це все? Все я справлюсь. А от карта Король мечей каже про те, що треба трошечки бути більш структурованими, пропланованими, аналізувати, думати, мати якусь субординацію, тому що по цій карті може бути відсутність субординації, за рахунок чого може бути якийсь конфлікт інтересів. По цій карті може бути якийсь неочікуваний сюрприз на роботі вам можуть зробити, або якась подія на роботі, не знаю, там, змінення времени роботи, або зміна офісу, де ви будете працювати, або ви не очікували підняття фінансів, а вам це зроблять. На дні колоди карта Ієрофанта, карта традиційності, правильності, мудрості. Ну, знову ж таки, по цій карті, може, вас будуть стажувати на нову посаду, може, ви когось будете стажувати. По цій карті, може, вам ця людина буде допомагати вирішити якісь питання, або ви їй будете допомагати. Карта Дурак, до речі, може казати про те, що не будь, не, не будьте, не бійтеся бути відкритішими до якихось нових можливостей, будьте більш творчими, креативними. Це може вам посприяти якось от в робочій реалізації, в самовдосконаленні, отриманні більших результатів. Карта Дурак Блін, ну дивіться, звісно, може бути пропозиція якоїсь незаконної, нелегальної роботи по цій карті, як варіант. А, і тут как би карта каже про те, що притримуйтесь більш якихось правильних таких, от як все, як закладено по всім канонам і нормам в суспільстві, тому що м, можете прийняти якусь пропозицію, наприклад, з роботи, там, де щось, що то може бути нечисте, як варіант. Хоча поганих карт у вас взагалі почти немає, одна, типу, п'ятерка жезлів тільки. Карта Ієрофант, може, ви для когось станете наставником, прикладом, як треба робити свою роботу, скажімо так, і от вами будуть восхищатися. Або, опять же, вас можуть признати за ваші якісь заслуги, які ви можете зробити на наступному місяці. Ієрофант, ну, опять же, якісь коучинги, семінари можете посещати. А, до речі, по цій карті може бути таке трошечки безвідповідальне ставлення до, до грошей, коли ви можете тринькатись наліво і направо фінансами, м- купляти собі все, що, що хочете, як варіант теж. А, і карта Король мечей каже про те, що думайте перед тим, як це робити, тому що аналізуйте, тому що ці гроші можуть понадобитись вам на щось інше. Ну, якось так, для вас. Бажаю вам прекрасного місяця серпня. Всіх дуже сильно люблю. Гарного вам не тільки місяця, а ще й дня, коли ви дивитесь цей прогноз. Обійняв, бережіть себе.